Всім привіт! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Поговоримо про термометри, які використовуються в печах, ну і взагалі для підвищення температури. Е, По першу чергу, вони діляться на електронні і механічні, е, ті, що монтуються. Електронні вони залежать від електрики, е, механічні вони не залежать від електрики. Що собою являє механічний? Так як зазвичай вони використовуються, розповім про них. Тобто ми маємо трубку і сам датчик. В трубці знаходиться газ, який під дією температури тиском давить на стрілку і показує таким чином температуру. Термометри бувають різні по своїй шкалі, тобто деякі на відкрите полум'я розраховані, деякі там до двохсот градусів, у кожного матеріалу своє застосування. Також вони діляться по штоку. Буває прямий шток, жорсткий або ж гнучкий. Якщо термометр буде застосовуватись напряму в топочній камері, то його треба захищати подібною трубкою. Це може бути з нержавійки, або ж йде в комплекті з термометром латунна, або ж той самий нержавійки, або мідна гільза, яка захищає сам термометр від надмірних температур, від надмірного агресивного середовища. По довжині. Тобто ті, які йдуть з прямим штоком, вони бувають різні по довжині, в залежності від свого застосування. З довгим штоком вони вмуровуються напряму в цеглу і досягають е, топочної камери, або ж з коротким і досягають просто, щоб вимірювати температуру. Вони монтуються зазвичай в дверках, як показано на прикладі хлібної камери, просто в дверку вмонтовано і захищає від прямого полум'я. Або ж є незахищені, але також можуть бути на високу температуру або менше, це якщо на них не діє дуже висока, ну, пряме полум'я. Тобто вони в духовках, як то кажуть, по білому, тобто духовки, через які не проходить полум'я. Також з довгим гнучким штоком. Дані термометри зазвичай використовуються, коли треба вимірювати глибоко в топочній камері. Тобто в даному випадку ми маємо півтора метра гнучкого проводу, в якому є той же самий газ, і воно протягується чи по поду з самої печі, чи десь збоку, там, де треба саме в глибині виміряти. Яскравий приклад – це е, печі для піци, помпейки або ж неаполітанки, або ж барабанного типу, або ж, як їх в народі прозвано, руські пічі.
Або ж хочу показати ще приклад термометр на сто двадцять градусів, який монтується просто в двері на коптілку. І таким чином можна вимірювати температуру вихідних газів, тобто саме температуру копчення, щоб знати, коли закидати ту ж саму продукцію для приготування. В залежності від вашого застосування треба підбирати саме той термометр, який найкраще підійде. Якщо це хлібна камера і вам потрібно виміряти температуру, чи можна закидати продукцію в ту ж саму хлібну камеру, то можна брати або ж з коротким штоком, якщо це буде монтаж в метал, або ж з довгим штоком, якщо це буде монтаж в цеглу. Якщо вам не потрібно температуру на п'ятсот градусів і достатньо до двохсот, тут, наприклад, коптілка, там гаряче копчення, це сімдесят градусів. Тобто нема сенсу брати дорожчий термометр на п'ятсот градусів, тим паче і поділки. Зручніше дивитися на термометр, який має до тих же самих ста двадцяти — двохсот градусів. Тож, у кожного матеріалу <laughs> своє застосування. Дякую.